А на цьому відео чоловік показує, як всього з трьох інгредієнтів приготувати хліб з консервованого тунця. Що ж, це моя нова рубрика «Срака чи шедевр», в якій я буду перевіряти найпопулярніші рецепти з інтернету. Поїхали! Нам буде потрібен тунець в власному соці без рідини 270 грам. В чашу для блендера додаємо 2 курячих яйця, консервований тунець і чайну ложку розпушувача. Цікаво, чи реально буде смачно, бо вийти щось точно вийде. Далі беремо формочки, трішки олії і виливаємо наш майбутній хліб. Пропоную замість духовки зробити це в мікрохвильовці, щоб не витрачати багато часу. 4 хвилинки і подивимось, що там буде. Перевіряємо шпажкою. Вау! <laughs> Подивіться на розмір. Пишний. Розрізаємо. Виглядає дуже непогано. Ну що, момент істини. Ха-ха! Та ну! Це офігенно просто! Подивіться на цю класну текстуру. Соковитий і він смачний. Реально рекомендую. Збережіть собі, спробуйте то, що надо. На дефіциті, профіциті калорій ідеально. Це справжній скарб. Друзі, якщо вам сподобалася ця рубрика, поставте вподобайку. Напишіть в коментарях дякую за вас, любі друзі. Дуже смачно, правда? Клас. Во!